Вітаю вас на курсі «Лайфхаки мислення для бізнесу». Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що ви займаєтеся підприємництвом у цей буремний час або ж дуже скоро станете підприємцем, оскільки саме цей курс допоможе поставити ваше мислення на рейки бізнесу. Мене звати Анастасія Позичайло, я коуч за стандартами ICF, а так само бізнес-консультант. Я багато спілкувалася з українським бізнесом, багато консультувала, і я побачила деякі закономірності, про що хочу розповісти у цьому курсі. Мислення надзвичайно важливе, оскільки наші переконання, вони формують не лише наше життя, а й взагалі все, що ми робимо. І важливо переконатися, що концепти, в які ми віримо, вони працюють на нас, а не проти нас. І перше, що ми розглянемо на курсі, це пастки мислення. Ми можемо бути жертвою просто когнітивних помилок, тобто провалюватися в оце все пропало, а насправді це просто когнітивна помилочка, яка вже всім давно відома, і ви зможете, пройшовши це навчання, ці помилки відслідковувати і разом з тим не жити в ілюзіях, не вірити в знаки, фантазійні прогнози, зрозуміти, чим насправді є оце закон подлості. Так само важливо урізноманітнювати свої думки. Так і називається урок курсу «Як урізноманітнити думки». Тому що бізнес – це творчість. Нам потрібно придумувати унікальні торгові пропозиції, а також революційні ідеї для старту власного бізнесу. Тобто це має бути якась така річ, яка вирішить проблеми тисячі мільйонів, щоб вашу послугу чи ваш продукт купували і хотіли вам <laughs> за нього дати гроші. Так, як стимулювати це креативне мислення? Я ці всі техніки подаю на курсі. Вам може здаватися, що якщо ви придумали успішний бізнес і, в принципі, вважаєте себе креативною людиною, то так буде завжди і так воно буде продовжуватися. Але насправді в зоні ризику одноманітного мислення є соціальна група начальники, оскільки їх оточують часто повторювані процеси, які вони вже добре знають, а час конкурентної боротьби за місце під сонцем, який був повний нових досвідів, уже позаду. Тож вони живуть в якомусь такому платонівському світі ідей, коли слово відразу ж перетворюється в дію, там сказав, щось придумав, сказав: «Світочка, зроби», Світочка зробила, ось воно вже зроблено, і в них є оманлива ілюзія того, що світ їм підвладний і ними вже пізнаний. Але проблема в тому, що те, що вдавалося 8 років тому і всім сподобалося, може не так добре проявлятися сьогодні, якщо використовувати той же алгоритм втілення, оскільки змінилися обставини, світ змінився. Далі.
Як сформувати команду найкращих? Ви знаєте, що коли компанія втрачає працівника, в середньому, взагалі в світі, в середній по палаті, вона витрачає 4 зарплати цього працівника, наймаючи нового. Тобто, поки знайде, поки навчить і доведе його перформанс до рівня попереднього уже натренованого кадру. Тому тільки цей урок уже відбиває вартість всього курсу кратно, навіть якщо ви не витрачаєте такі великі кошти на пошуки нового працівника. Але він дуже цінний, оскільки я розбираю кожен етап і кожну ймовірну помилку і подаю рішення. Далі розглянемо саме, як ухвалювати ефективні рішення, не перебувати в цьому стані розгубленості, коли ти не знаєш самому вирішувати чи щось делегувати. Тобто, якщо мікропідприємець чи малий підприємець, зрозуміло, керівник ухвалює більшість рішень, власник бізнесу ухвалює більшість рішень, але коли бізнес трошки розростає, ці рішення можна делегувати. І от саме ми розглядаємо, кого залучати до ухвалення рішень, які рішення можна делегувати, які є стилі рішень, і як це робити правильно просто на кейсах. І я подаю дуже класний приклад, кейс про збільшення дохідності за рахунок розширення продуктової лінійки. Просто отак по пунктах на кожному етапі. По-перше, які ці етапи є, по-друге, кого на кожному етапі залучати, по-третє, як вимірювати ефективність цього рішення. Також на курсі я подам вам шаблони ефективних організаційних звичок бізнесу. Підприємство, воно як людина, воно має свої звички, якісь з них шкідливі, якісь з них корисні. І ми розглянемо конкретні шкідливі звички і як їх замінити на корисні. Я дам вам схему заміни цих звичок, а також подам шаблони корисних звичок, які зробили бізнес великими, масштабними і успішними. Тобто цей велосипед не треба вигадувати, я його вам просто подарую. Тож приєднуйтеся до курсу, інсайти після нього будуть наздоганяти вас ще роками. Навіть якщо щось із нього вам зараз не актуально, все одно прийде час, коли ви це згадаєте і застосуєте. Якщо ж ви вже ведете бізнес, просто ви сьогодні подивитеся і завтра ж імплементуєте ці зміни і побачите, що буде. Також нагадую, що якщо ви придбаєте курс «Лайфхаки мислення для бізнесу» сьогодні, то ви отримуєте від мене подарунок, чек-ліст, як отримувати від нетворкінгу максимум. Недостатньо просто прийти в середовище, де є потрібні вам люди. До цього потрібно ще підготуватися, проявитися там і потім таки отримати користь, по яку ви прийшли. І в цьому чек-лісті ви його роздрукуєте і просто будете ставити собі галочки, що ви зробили. Це дуже легко, і я гарантую, що ваші відвідини бізнес-конференцій стануть набагато продуктивнішими та результативнішими.
Знаєте, купуючи щось, ми завжди ризикуємо. Ви можете купити цей курс, не купити. Чи можете ви ризикувати сумою такою? Думаю, що так, тому що це міні-курс, і він доволі доступний. Я спеціально так зробила, тому що я хочу підтримати людей, які на початку свого бізнес-шляху. Але якщо ви не ризикуєте хоча б такими коштами, то про який бізнес може бути мова? Це ваша інвестиція. Я впевнена, що вона вам окупиться дуже-дуже швидко.